Шановні одесити, як і планувалося, минулого тижня розпочалася подача теплоносія до об'єктів соціальної сфери. Це стосується шкіл, садочків та лікарень. Також тепло з'явиться в будинках, що підключені до малих котелень. Цей процес ще триває. Вже вчора ми почали підключення житлових будинків, які отримують тепло від великих котелень міста. Цей процес займе деякий час, тому звертаюся до керуючих компаній, до ОСББ, ЖБК міста. Відкривайте засувки на ваших будинках для того, щоб теплоносій якнайшвидше потрапив у внутрішньодомову систему опалення. Також звертаюсь до одеситів. Якщо найближчими днями в ваших домівках не буде тепла, необхідно повідомити про це ваші управляючі компанії, аби вони з'ясували причину відсутності тепла у вашій домівці. Стосовно тарифу на послуги теплопостачання, то хочу наголосити, він залишається незмінним для населення.